Купила я колу не для того, щоб випити, а для того, щоб зробити цікавий рецепт. Я цей рецепт побачила в Тіктоці, називається він «Крильця під Кока-колою». Хочу з вами поділитися. Правда, я вже його почала робити. Крильця помила, замаринувала на 2 годинки. У мене стояло з часничком, соєвим соусом, трішки солі, перчику. Потім обжарила легенько з двох сторін на сковорідці і залила повністю кока-колою. Ось в мене вже воно тушиться, тут трошки більше коли, тут уже обжарюється, бачите, соус. Потрібно перевертати його з двох сторін. Тут просто менший газ, то ще не вся кола випарувалася. А тут більший газ, то тут швидше робиться. Я думаю, що буде смачно. Смачні крильця, солоденькі. Так що можна готувати, раджу.